Ви вклали всю душу у свій город, ретельно готували грядки, обирали найкраще насіння, а тепер із тривогою дивитеся, як жовтіє листя огірків, тріскаються помідори, а картопля обіцяє бути розміром з горох. Знайомо? А що, як я скажу вам, що головна причина цих невдач може ховатися не в хворобах чи шкідниках, а в простій щоденній дії у поливі? Сьогодні ми розберемо 5 головних міфів про полив, у які свято вірить майже кожен дачник, і саме ці хибні уявлення рік за роком гублять ваш урожай. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як простий перегляд правил поливу може врятувати ваші томати, огірки та картоплю. Поради щодо поливу передаються з покоління в покоління, наче сімейні реліквії. Поливай щодня, лий більше, не шкодуй. Сонце зійшло, біжи з лійкою. Ці правила здаються нам непорушною істиною. Ми бачили, як так робили наші батьки та сусіди. Але агрономія не стоїть на місці, і те, що здавалося правильним для городу 50 років тому, сьогодні, з новими знаннями про фізіологію рослин, виглядає як справжня диверсія проти власного врожаю, особливо коли йдеться про такі популярні, але такі різні культури, як томати, огірки та картопля. Отож, почнімо з найпопулярнішої і, мабуть, найшкідливішої омани. Міф номер 1. Поливати потрібно щодня, але потроху. Це здається таким логічним, чи не так? Ми даємо рослині щоденну порцію води, і вона начебто не повинна відчувати спрагу. Багато дачників беруть лійку і щовечора освіжають свої грядки. Але насправді такий підхід – це повільна диверсія проти власного врожаю. Давайте розберемося, що відбувається у ґрунті. Коли ви поливаєте потроху, вода проникає в землю лише на 5-10 сантиметрів. Коріння ваших рослин – створіння дуже прагматичні. Навіщо їм витрачати сили і рости вглиб, якщо вся доступна волога знаходиться прямо біля поверхні? Вони й не ростуть. Замість потужної глибокої кореневої системи у вас формується слабка і поверхнева. І все начебто йде добре до першої ж серйозної спеки. Сонце за кілька годин висушує цей тонкий вологий шар, і ваші рослини з їхніми короткими корінцями миттєво опиняються в пустелі. Вони починають в'янути, жовтіти, скидати зав'язі. Такий полив робить помідори, огірки та картоплю абсолютно залежними від вас і вразливими до будь-яких примх погоди. Правильний підхід – це рідкісний, але дуже рясний полив, який змушує коріння шукати воду в глибині і Переходимо до другого міфу, який особливо полюбляють ті, хто поливає зі шланга з розпилювачем. Міф номер 2. Поливати потрібно прямо по листю, щоб освіжити рослину в спеку. Звучить ніби СПА-процедура для вашого городу, чи не так? Ми бачимо, як крапельки води гарно блищать на листі під сонцем, і нам здається, що ми робимо щось дуже корисне. Але насправді ми створюємо ідеальний курорт для найнебезпечніших ворогів томатів та огірків. Давайте уявимо. Кожна крапля води, що затримується на листку, особливо в теплу погоду, це міні-інкубатор для спор грибкових захворювань, таких як фітофтороз у томатів або борошниста роса в огірків, це просто райські умови. Вологе й тепле середовище – це все, що їм потрібно для проростання та зараження. Особливо небезпечно влаштовувати такий душ увечері. Вночі температура падає, а краплі води нікуди не випаровуються, залишаючись на листі на довгі години. Ви власноруч створюєте ідеальне середовище для нічної атаки хвороб. Тому запам'ятайте просте правило: листя має бути сухим, всю воду ллємо суворо під корінь. Це один з найважливіших секретів профілактики фітофторозу та інших напастей, який заощадить вам купу нервів та фунгіцидів. А тепер про щедрість, яка обертається справжньою катастрофою. Міф номер 3. Чим більше води, тим краще. Кашу маслом не зіпсуєш, думають багато хто, і заливають свої грядки так, що там можна хоч жаб розводити. Логіка зрозуміла. Рослинам потрібна вода для росту, отже, багато води – це багато росту. Але це так не працює. Насправді, надлишок вологи не менш згубний, ніж її нестача, і кожна культура на це реагує по-своєму, має особливу реакцію. Візьмемо, наприклад, томати. Коли ґрунт постійно перезволожений, а потім раптом підсихає, плоди починають активно вбирати воду. Їхня ніжна шкірка не витримує такого внутрішнього тиску і тріскається. Ви отримуєте потворний врожай, який погано зберігається. А що ж огірки? Від надлишку води вони стають водянистими та безсмачними. Вся їхня хрусткість і аромат зникають. Коріння починає задихатися без доступу кисню, що призводить до в'янення та хвороб. Ну а для картоплі перелив – це прямий шлях до гниття бульб просто в землі. У болоті добра картопля не виросте. Рослинам, як і нам, потрібен не лише напій, а й повітря для дихання. Постійно заливаючи грядки, ви позбавляєте коріння кисню і створюєте ідеальні умови для розвитку гнильних бактерій. Ах, Поговоримо про температуру. Міф номер 4. Температура води для поливу не має значення. Багато хто, аби не ускладнювати собі життя, беруть шланг, підключають його до свердловини чи криниці та поливають грядки крижаною водою. Це одна з найбільш неочевидних, але дуже серйозних помилок. Уявіть собі, на вулиці спека, ґрунт прогрівся до 25-30 градусів. Корені рослин працюють у комфортному для них режимі, активно вбираючи поживні речовини. І тут ви виливаєте на них відро води з температурою 8-10 градусів. Що відбувається? Для кореневої системи це справжній шок, спазм. Усі фізіологічні процеси різко сповільнюються. Корені перестають вбирати не тільки воду, а й поживні елементи з ґрунту, навіть якщо їх там удосталь. Рослина відчуває величезний стрес, впадає в ступор. Особливо чутливі до такого крижаного душу теплолюбні культури, насамперед огірки. Від поливу холодною водою вони можуть почати масово скидати зав'язі, їх ріст сповільнюється, а плоди можуть стати гіркими. Помідори теж не люблять такого контрасту температур. Тому золоте правило: вода для поливу повинна бути теплою, відстояною та прогрітою на сонці, принаймні до температури навколишнього повітря. Дайте воді постояти в бочці чи баку кілька годин, і ваші рослини скажуть вам величезне дякую. І нарешті, найпідступніший міф, що зводить на нівець усі інші зусилля. Міф номер 5. Усі рослини на городі потрібно поливати однаково. Ми звикли ставитись до городу як до єдиного організму. Взяли лійку і пішли по грядках. Відро помідорам, відро огіркам, відро картоплі. Але це докорінно неправильно. Ці три культури мають абсолютно різні потреби у волозі, і ставитись до них потрібно індивідуально. Огірок – справжній водохльоп. Його велике листя випаровує багато вологи, а коренева система в нього поверхнева. Він любить часті та рясні поливи. Для нього легке пересихання ґрунту – це вже стрес, що призводить до гіркоти у плодах. Помідор, навпаки, нащадок диких рослин із посушливих регіонів. Він має потужну кореневу систему, що йде глибоко в землю. Він набагато краще переносить посуху, ніж перезволоження. Постійна сирість біля коренів для нього – прямий шлях до фітофтори та розтріскування плодів. Помідору потрібен рідкісний, але глибокий полив, а картопля – це взагалі окрема історія. Для неї волога критично важлива у два періоди: під час бутонізації та цвітіння, коли формуються бульби, і в період активного росту цих бульб.
А ось на початку росту та перед самим копанням надмірна волога їй лише зашкодить, провокуючи хвороби та погіршуючи лежкість. Розуміючи ці прості відмінності, ви зможете дати кожній рослині саме те, що їй потрібно, а не діяти за одним шаблоном ехо. І ось найважливіший поворот у всій цій історії. Виявляється, більшість проблем, з якими ми боремося все літо, фітофтороз на томатах, гіркі або водянисті огірки, дрібна та гнила картопля, ми дуже часто створюємо власноруч, не через шкідників, не через погану погоду, а через фундаментальне нерозуміння, здавалося б, простої речі води. Ми думали, що дбаємо, а насправді повільно топили або висушували наші рослини, змушували їх хворіти й голодувати. Правильний полив томатів, огірків та картоплі – це не про те, щоб просто напоїти рослину. Це про те, щоб створити в ґрунті ідеальні умови для роботи коренів, щоб вони самі могли взяти рівно стільки вологи, скільки їм потрібно для росту міцних стебел, соковитих плодів і великих бульб. Переставши робити ці 5 помилок, ви не просто поливаєте, ви керуєте здоров'ям та врожайністю свого городу. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Поливаємо рідко, але рясно, щоб промочити землю вглиб. Ллємо воду суворо під корінь, залишаючи листя сухим. Використовуємо лише теплу відстояну воду. І завжди пам'ятаємо, що огірок, томат і картопля мають абсолютно різні потреби у воді. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне для свого городу, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дачні секрети. А тепер запитання до вас: який з цих міфів став для вас найбільшим відкриттям? Або, можливо, ви хочете посперечатися з одним із них, тому що маєте свій перевірений роками метод. Напишіть про це в коментарях, давайте ділитися досвідом.